Вітаю всіх на своєму каналі «Творю і витворяю». Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами буде такий майстер-клас, котрий стосується гачка, котрий стосується філейної клітиночки. Я про неї розкажу, розповім дуже багатого, і родзинки розповім. І хочу, дівчата, я не буду показувати вам, як в'яжеться сама така ялинка, або як в'яжеться сама така кулька. Але я покажу і розповім родзинки на більш товстій пряжі, як зробити на збільшення з одного боку, на збільшення з іншого боку, на зменшення з обох боків. І коли ви це зрозумієте, ви спокійно собі сядете і зв'яжете самі, як вам це захочеться. Тому, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Зараз в наявності в мене зазвичай багато таких іграшок. Я а, взяла такий темний фон, щоб ви розуміли, да? От, наприклад, от в мене тут а, кулька, от вона кулька, да? І в мене на кульці тут що? Ялинка і кошеня, да? І от, в принципі, дівчата, я всім рекомендую. В мене, хто знає цей зошит, в мене в цьому зошиті дуже-дуже всього багато цікавого. В принципі, у нас є допомога Pinterest. Будь ласка, дівчата, ми можемо зайти на Pinterest, ми можемо там, є дуже багато схем. Дуже багато, багато схем, вони різні. Наприклад, на ялинки я навіть не розробляла собі схеми. На ялинки я просто взяла з Pinterest схемки, але я їх собі перемальовувала. От в мене церквушка. Це я, от бачите, я поставила галочку, мені не сподобалось, я потім знайшла снігову бабу краще. Ось вона. І то, бачите, я її намалювала, потім отут закреслила. До цього ми теж обов'язково будемо, зараз повернемося. Тобто я просто взяла, відкрила Pinterest, дівчата, написала філ, філейна сітка, сітка, клітинка, ну, клітиночка краще звучить, да? Божа, будь ласка, коли ви будете собі перемальовувати, ви можете собі просто зберегти, якщо у вас є принтер, розпечатати, це кому як зручно. Я собі перемальовувала, тому що, в принципі, на всі, на, на схемах бувають помилки. Наприклад, от я в'язала кульку, тобто я взяла повністю схему з Pinterest. Хто не бачив помилку, зараз покажу. Давайте трішки пізніше. Спочатку схеми. Значить, схеми. Спочатку я в'яз... хрестики ставила і хрестиками малювала малюнок. Робила ручкою. Бачите, потім, а отут я випадково не там намалювала, закреслила, замалювала, да? От в мене хрестиками. Кому як зручно, то так і робить. Це я зробила, я з Pinterest, дівчата, оці схемки брала.
Оці всі схеми з Пінтереса. Оця вже не зовсім з Пінтереса, тому що оцю снігову бабу я просто взяла, коли я вже знайшла а, деякі малюночки на тому же Пінтересі, але я вже брала вишивку. А, є така там, о, і з вишивки брала собі, ну, нашу вишивку в основному в мене на кульках малюнки. Зараз ми до того повернемося. Дівчата, тому, в принципі, не всі е, малюнки я буду виставляти, але в розділі посилання на них будуть. В розділі там, де ми виставляємо світлини, за світлинками обов'язково я сфотографую ті і виставлю ті, ті малюночки, котрі я брала з вишивки. Розумієте? Тобто оце все це не мої розробки, тому я їх виставляти не буду, вони є на Пінтересі. А деякі є, котрі я перемальовувала з вишивки, до, до, до них зараз дойде. То от коли я снігову бабу, от, от я, вона в мене по, е, е, і сюди по розміру підійшла. Да? Але бачите, що я спочатку робила хрестики, і так зручно, і так зручно. А потім мені більше почало подобатися, що контур я робила хрестиками, а всередині я робила краплинками. Але я все це робила ручкою. Ну, не сразу до мене дійшло, що треба робити це олівцем. Тому що, бачите, тут потім я, ти ж олівцем можна взяти і ем, гумкою стерти, а ручку тяжко, то я тут от закреслювала. Да? Тобто от потім цю схемку я собі буду пере, перемальовувати. Тут в мене багато. Тобто, оця в мене схемка, кульки. Це, кстати, схема, котра в мене, я її перемалювала потім вже олівцем, і вона в мене вже є красива, охайна, і вона буде обов'язково показана. Це те, що я тільки що показувала, що ялинка і кошеня. Мішутка – це теж вишивка, і мішутка є і на ялинки, і на куль, на кульці. І ангелочок, тобто, дівчата, це в мене було перший варіант. Потім, хто знає мій любимий зошит, оце в мене тут хатинки. От я, хочете, я можу отак зупиняти, поки хто хоче, може просто робити скрин. Хто захоче, потім просто буде переходити за посиланням. Тобто тут я вже робила олівцем. Якщо щось десь якась помилка пішла, взяли, просто стерли собі спокійнесенько і не, не, не треба нічого. Да. <laughs> Так набагато зручніше. Якщо будете перемальовувати, то, пожалуйста, олівцем. Тобто в мене оце схеми оленя, це вишивка. Але я ще їх не в'язала, але вони в мене будуть. Потім отака ялинка, ось вона, це теж вишивка. І оце, дівчата, оце теж вишивка, тут тіньова вишивка, тут у нас снігова баба, ліхтарик і ялинка.
Ну, поки, поки все, дівчата, бо, в принципі, до Нового року ще далеко, але мені хочеться вам пояснити і показати, щоб ви просто розуміли. Ми зупинимося, що це великий зошит, я його приберу, показувати буду на маленькому. Так, зараз ми відкриємо якусь любу схемку. Ну, хай буде так з кульками. І давайте покажу, як вони виглядають. І покажу ще, які помилки в мене спочатку були. Тобто, коли до мене звернулися з проханням, прислали мені фотографію, говорять, а ви, а ви нам такого нав'яжете на Новий рік? Я говорю, да, нав'яжу. Але зазвичай, от, в принципі, дівчата, посилання в опису буде, в мене там є домик. Домик, будиночок, котрий зв'язаний е, теж на філейній сіточці. Там повністю майстер-клас пошаговий. І зазвичай я от, е, мені подобається, коли філейна клітиночка, вона більшого розміру. Але тоді от виходить така огромна ялинка, розумієте, якщо, в принципі, просто для декору оселі, то підійде. Вона в мене ось в довжину двадцять шість сантиметрів. Ось, двадцять шість сантиметрів. І в ширшку, в ширшку, дівчата, теж двадцять шість сантиметрів понизу. Тобто, наприклад, така велика ялинка, вона підійде тільки, коли вам... Тобто, це тут філейна клітиночка, вона буде в'язатися стовпчик з одним накидом, і отут дві повітряні петельки. Це якщо просто для декору. А якщо ж це на ялинку, то краще її робити отак поменше. Ось вона. Ось дзвоником. Вона тоді виходить в мене ось по висоті дев'ятнадцять з половиною. Ну, пускай там дев'ятнадцять з половиною. А от і в ширшку шістнадцять. Розумієте різницю, так? Тобто оця схемка ялинки, котра от вона йде на Пінтересті, от вона, ось вона. Вона, от вона виходить ось така, як що велика, що маленька. Вона без помилок. Зрозуміла, про що я говорю? От в мене вже є готові отакі ялинки. Тобто, коли ви будете знаходити, деякі я е, повиставляю схемки. Деякі можете знайти собі на, на Пінтересі. Це я показую, які в мене вже є. Дівчата, я тільки, в принципі, почала їх в'язати, вони будуть в мене різні. От з кульками. Дивіться, які вони гарнюсінькі виходять. З кульками, от зі свічкою. От з Дідом Морозом, тільки маленька. Тобто ось вона вам тут. Ось маленький Дід Мороз, ось великий Дід Мороз. Оце філейна клітиночка, де у нас повітряні петелечки дві, отут вона одна. Бачите, так поклала по розміру, наскільки вони різні. В залежності, для чого вам треба. Все залежить від вас. Ви можете зв'язати таку, як вам потрібно. Потім, дівчата, кульки в мене. Оце з янголята і санчата.
От, будь ласка, снігова баба. <laughs> А, вони різні, дівчата. Що хочу теж сказати. А от стосовно кульок, наприклад, оту схему кульки, ось вона. Вона тут більш, бачите, вона більш як на кульку схожа. Тут от котра схеми е, на Пінтересті я брала, от вона, от вона сплюснута. От вона, розумієте? Розмір, бачите, вони різні. Тому, коли ви будете в'язати, ви теж ну, потрібно цьому придавати значення. Отут недороблено, отут потрібно було ще по одному рядочку робити з цього боку, з цього боку і понизу. І тоді б вона була кругла. Ну це вже вони накрахмалені, дівчата. А, ось я зв'язала це, в мене, мені дуже сподобалась ця схема. Тут, от, да, бачите, ялинка, снігова баба і ліхтарик. Ну я ще його не накрахмалювала. Тобто ось так виглядає ця робота до того, як його крахмалять. Я, дехто робить це клеєм П В А. Я беру під, жидке підкрахмалюючим і жидким підкрахмалюючим це роблю. Я вам показала, як філейна клітиночка виглядає. Виробів багато. І зараз хочу просто показати, дівчата, так як я в'яжу так. Я, наприклад, в'яжу от з цієї пряжі. Це турецька пряжа. Я просто обожнюю цю пряжу от на такі іграшки. Тут п'ятдесят грамів, двісті вісімдесят два метри. На мою щільність в мене виходить, якщо в'язати ось такі кульки, ось такі, в мене вийшло з одно, з, з, з одної, з одної, з упаковочки в мене вийшло, моточка з одного, в мене вийшло чотири повні, ну, чотири з половиною кульки. Тобто, якщо вам потрібно, то ви будете розуміти, щоб вам зв'язати, грубо говоря, два моточка, це буде дев'ять кульок в мене. Ялинок в мене вийшло п'ять з хвостиком. Тобто ялинка трішки меншого розміру. Це просто так, от просто для розуміння, щоб теж десь відклалося. І в'яжу я гачочком єдиничка. Тому, дівчата, я хочу показувати не тонкою пряжею, а з товстою пряжею, щоб просто було краще бачено. Що потрібно запам'ятати в першу чергу, дівчата? Я спі... Це не має значення, яка це пряжа, це я просто хочу показати зразочок. І отут я просто вже буду пояснювати. Тому, хто хоче, сідайте, дивіться, підписуйтесь і пишіть коментарі. Бачите, у нас хрестик – це одна клітинка. От раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто в мене отут понизу повинно бути п'ять клітиночок. п'ять. Як зрозуміти, скільки потрібно нам набрати повітряних петелечок? Що ми робимо? Ми беремо, от у нас клітиночка, ми рахуємо раз, Це те, що там у нас буде повітряна петелечка. Раз. Потім отут, от де пала, ну, тобто повна клітиночка, це дві петельки. Тобто раз, два, стіночка, раз, два, стіночка, раз, стіночка. Да? І виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і три підйому. Тобто нам потрібно з вами набрати тринадцять повітряних петельок. тринадцять. Все. І набираємо тринадцять петелечок самостійно. Я поставила вже на більше збільшення, я набрала тринадцять повітряних петелечок. Да? Я роблю накид і відраховую раз, два, три, в четверту петелечку я буду в'язати стовпчик з одним накидом. І я пров'язую стовпчик з одним накидом. І далі роблю накид, і в наступну ну, повітряну петелечку я також пров'язую стовпчик з одним накидом. Пров'язала. І далі до кінця я пров'яжу зараз самостійно ту кількість, що нам потрібно, і там з вами зустрінуся. І так, самостійно я пров'язала ці стовпчики, котрі нам потрібно було пров'язати. Що ми з вами зробили? Тобто спочатку, якщо брати схему, дівчата, саме головне навчитися читати схеми. Вмієте читати схеми, ви спокійно все в'яжете. Тому я показую ази. Розумієте? Яку ви виберете схему, яку ви будете в'язати ялинку чи кульку, це вже буде ваш особистий вибір. Мені потрібно, щоб ви розуміли, зрозуміли, як це робиться. Тобто ми набрали ось так от собі повітряних тринадцять петелечок, так? Потім ми пров'язали стовпчики. Да? От тут у нас три було підйому, в четверту ми починали в'язати, і ми зв'язали. Да? От у нас виходить тут раз стовпчик, два стовпчик, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, в общем, десять стовпчиків. От у нас три було підйому, ось вони з цього краю. І потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І клітиночка, це ось у нас виходить, от ми зараз будемо з вами в'язати, і ви зрозумієте далі, як воно в'яжеться. Тобто, от у нас клітиночка, виходить, отут посередині у нас потім буде дирочка, коли не буде малюночка, отут буде дирочка, отут буде дирочка. Тобто, от у нас рахується раз клітинка, два клітинка, три клітинки, чотири, п'ять. Ми з вами ось так набирали, потім отак пров'язували. Набрали, пров'язали. Зараз ми з вами от в цьому місці, ось воно. Отак, якщо покласти, ось воно. Нам надо, потрібно, от у нас виходить тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім і плюс три підйому, то у нас буде з вами одинадцять е, петельок.
І набираємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дівчата, і я роблю отут накид і буду в'язати не в четверту, а в п'яту. І буду рахувати от раз, два, три, чотири, в п'яту. Я поясню, чому в п'яту. Зазвичай це робиться в четверту. Але нам потрібно, щоб отут було красиво квадратик такий. Ну от зараз зрозумієте. Зараз ми... Давайте так. Ось він. Ось. Щоб у нас така красива стіночка була з цього боку. Тому я в'яжу в п'яту, а не в четверту. Тому одинадцять. Зараз я самостійно пров'яжу до оцього місця і з вами тут зустрінуся. А, ну, щоб менше часу займало, от я пров'язала самостійно, в мене виходить раз клітинка, два, три, і отут от четверта. Зараз мені залишилось пров'язати останній стовпчик. І що я роблю, дівчата? Тут зазвичай я ніколи не пров'язую, коли в'яжу вообще гачком, за оцю петелечку я отак не підхватую, щоб отут не було дирки. От вона, бачите, якщо ми будемо так просто, у нас будуть дирки, буде некрасиво. Нам потрібно пров'язувати от сюди в головку стовпчика. Ось. І зараз у нас отут буде п'ять пустих клітиночок, ми їх пров'яжемо разом. Тобто я роблю повітряну петелечку, накид, одну, один стовпчик пропускаю. І, дівчата, в головку стовпчика, ось сюди, ось, ось так, в головку стовпчика пров'язую. Тоді у вас буде клітиночка над клітиночкою. І знову накид, одну пропускаю, один стовпчик і всередину стовпчика пров'язую. Тобто роблю накид, і я не вот так пров'язую, дівчата, нет. Отак от не пров'язуємо, не треба. Потрібно отак от, от. Чому я показую на більш товстої пряжі? Тому що тут бачено. Ось сюди, в головку стовпчика. Тому що коли тонка пряжа, коли тонкий гачок, дуже тяжко показувати. От п'ять клітинок ми пров'язали. Тобто ми з цього боку спокійно собі робили підйом. От у нас, бачите, от основання починається ялиночка. Тобто з цього боку, коли ми в'язали ось сюди, ми просто тут додали всі е, кількість повітряних петелек, котрі нам потрібно. А з цього боку нас повітряні петелечки не врятують, тому що нам потрібно потім оцей кусочок пров'язати, рядочок, закінчити, і потім переходити на наступний. Тому з цього боку ми будемо додавати по-іншому. Нам потрібно пров'язати з вами буде вісім стовпчиків. Чого вісім? Тому що у нас от виходить, от, от ось вони.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От якщо порахувати, у нас отут вісім стовпчиків. Як вони рахуються? От клітиночка, клітиночка – це два стовпчика. Ви просто собі в голові це потрібно відкласти. Клітинка, два стовпчики. І що ми робимо? Якщо ми, дівчата, в'яжемо, і у нас просто м, клітиночка, філ, філейна клітиночка, з, котра в'яжеться стовпчиком з одним накидом, то ми робимо два накиди. Якщо буде у нас е, стовпчик з двома накидами, то з цього боку, коли ми будемо в'язати, нам потрібно робити на один накид більше. Тобто ми робимо раз накид і ще раз накид. Зробили. І потім от сюди в основання, тобто один е, накид у нас іде на основання. Бачите, от сюди в дирочку отак прокалуємо, пров'язуємо. Тобто перший стовп, перший накид – це у нас основання, а другий вже підйом. І знову робимо два накида. Беремо гачок і от в этот стовпчик, котрий ми тільки що з вами пров'язали, ми отак розгортаємо. Ви потім не будете розгортати. Це я розгортаю, щоб вам показати. І отак беремо петелечку, так воно, от, беремо петелечку, давайте ось, і ще раз повторю, ось, ось вона, основання, бачите, основа. Гачком проводимо і пров'язуємо. Тобто перший накид це у нас іде на основання. І ще раз, ось, ось. І знову пров'язуємо. Дівчата, зараз я таким чином, то есть, ну давайте ще один стовпчик. Оце саме головне. Якщо ви це запам'ятаєте, все, вам море по коліно буде. Два стовпчика набрали, тому підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. І ще раз. Ось так. І ось так. Захватили, пров'язали. І от таким чином вам потрібно в цей раз, так як у нас отут повинно з цього боку бути чотири філейні клітиночки, котрі повністю пров'язані, нам потрібно вісім таких стовпчиків зв'язати. Скільки я зв'язала разом з вами? Раз, два, три, чотири. І чотири я зв'яжу самостійно. А я самостійно з цього боку пров'язала вісім стовпчиків. Дівчата, мені потрібно було, щоб ви зрозуміли, як це в'яжеться. Але якщо бачимо, ми зараз підійшли от до цього місця, ось сюди. От це ми пров'язали, ось це. І зараз нам потрібно пров'язати ці два. Я вже буду пров'язувати один. Мені головне вам показати, щоб ви зрозуміли, як робити підйоми. Тобто я буду вже зараз пров'язувати просто один, одну, од, не, не, не дві філейні клітиночки, а одну.
Тобто я б, от одна, одна клітиночка — це дві петельки повітряних плюс три. Тобто от якщо вам потрібно дві пров'язувати, значить це раз, два, три, чотири плюс три, сім. Мені потрібно дві. Я пров'язую раз, о, одну, я пров'язую п'ять, п'ять петелечок, п'ять повітряних петелечок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я пров'язала. Роблю накид і повертаюся от сюди саму першу петелечку. І уже прямо в основання потім буду всовувати. Вот, дівчата, мені потрібно вам просто показати і роз'яснити саму суть, як воно в'яжеться. Все. Чому я тут в'яжу зазвичай, отут на підйом дається три петельки. Я в'яжу чотири. Для чого я це роблю, дівчата? Для того, щоб отут з цього боку були отакі красиві квадратики. Тому що якщо робити от на одну петелечку менше повітряну, не завжди отакі виходять е, куточки красиві. От вся різниця. Тому я даю на одну більше. І зараз от давайте просто, от, наприклад, на прикладі, я не буду показувати, дівчата, філе, фі, філейне в'язання — це ви просто в'яжете, обираєте собі малюнок, котрий вам потрібно. І ви спокійно просто в'яжете собі малюнок такий, як вам подобається. Да? Тобто у вас можуть бути пусті клітиночки, можуть бути не пусті клітиночки. Тобто, якщо у вас пусті клітиночки, ви просто через одну пров'язуєте, і у вас отакі от дирочки виходять, да? От просто дирочки. Ми в'яжемо через одну. Тільки запам'ятаємо, не от сюди підхватуємо, а в головку стовпчика. Воно трішки виходить, ви в'яжете повільніше, але у вас буде охайна, красива робота. Тобто, оце у нас пуста філейна клітиночка. А якщо у вас е, в цій клітиночці десь якийсь, десь от уже малюнок там, наприклад, починається, да? То ви просто берете і в'яжете от під клітиночку ось так. Ви її зав'язуєте, все. Тобто в наступному рядочку тут вже може бути е, пуста дирочка, може бути не пуста дирочка. Мені головне зараз вам показати, як е, уловіть, щоб ви змогли, от, давайте от просто от тут от зробимо через одну клітиночку. От. У нас буде одна зав'язана, одна не зав'язана, наприклад. Да? Тобто от один рядочок ми з вами пров'язали, у нас просто були філе, фі, філейні пусті клітиночки, а тут о, буде от такою, як шахматкою, через одну. Да? Тому що розповідати, читається дуже легко. От ви собі, який малюнок захотіли, такий собі і в'яжете. І от ви, наприклад, зараз підходите, нам потрібно з цього боку робити зменшення. От зараз, зараз я ще покажу, як просто робити, як, як в'язати на збільшення, я показала.
Тобто з одного боку і з другого боку збільшення показано. Зараз залишилось показати мені вам, як зв'язати на зменшення. Ну, на зменшення набагато простіше в'яжеться, дівчата, набагато. От, наприклад, ви, ви підійшли, і от якщо брати по схемі, якщо брати, ну, наприклад, от ви підійшли, от оце у нас, бачите, от клітиночка, і воно у нас зараз, оцю ми пров'яжемо. От ми її пров'яжемо. От, пров'язали. Будемо рахувати, що це ми з вами пров'язали, дівчата, оце місце. От це місце, ось воно, так? І нам потрібно йти на зменшення. От на зменшення. Тут ми отак от в'язали на збільшення, а потім нам потрібно йти на зменшення. От ми це пров'язали. Що я роблю? Я роблю одну повітряну петелечку. Ось, зробила. Розгортаю роботу. І от цей стовпчик отак от просто от, і протягнула. І наступний стовпчик ще раз отак протягнула. Все. І зараз я роблю три повітряних петелечки. І просто буду от зав'язувати. Це, дівчата, я не зовсім правильно показала. Це якщо от з цього боку, от ми сюди, от ми пров'язали оцей куточок, ось цей, і пішли сюди на зменшення. Ось. І зараз ми просто будемо пров'язувати, у нас буде вже така сходинка. Ось вона, сходинка. А тут давайте зробимо, наприклад, от просто пров'яжемо тут небагато, просто щоб вже не розривати зйомку. Тут можна зробити от просто, от, наприклад, тут в мене були стовпчики пров'язані, бачите? Зараз я зробила повітряну е, петелечку і от сюди просто в стовпчик пров'язала, і вже в мене буде пуста клітиночка, да? А цю клітиночку, от як шахматку, я просто візьму і пров'яжу. І в мене буде філейна клітиночка зав'язана. Тобто уже малюночок ви можете обирати, який вам завгодно. Мені головне, щоб ви зрозуміли, як правильно зробити оці сходинки, чи на збільшення та на меншення зв'язати. От якщо ви це вже уловили, то ви будете спокійно собі в'язати що кульку, що ялинку, що будиночок. Ну, там уже в залежності від чого, хоч скатертинку, бо на скатертинки буває теж дуже багато цікавого. І от ми, наприклад, підходимо до другого боку, де нам потрібно пров'язати з вами те, щоб з цього боку було зменшено, да?
Це якщо от брати, от ми отут пров'язали, отут пров'язали, зменшили таким чином, да? І от ми з цього боку зараз підходимо от сюди, нам надо, потрібно отут от пров'язати, тут теж на одну петельку менше. З цього боку набагато проще. Ай, та що ж це таке? Ми просто отак пров'язуємо. Ага, тут у нас ще одна є. Давайте так уже, так, щоб воно з краєшку, так з краєшку. Ось. Ми просто пров'язуємо і зупиняємося. І ми просто тут далі не в'яжемо. За рахунок цього у нас вже зменшено. І ми знову зробимо, от сходинку нам треба зменшити на, на, на поверхню. Да? Ми знову робимо одну повітряну петелечку, розгортаємо роботу і просто з'єднуємо. Нам просто потрібно перейти от в цю петелечку. Все. Ми знову пров'язали сходинку, як з того боку. І знову робимо три повітряних петелечки підйому і в'яжемо. Тобто, таким чином, з одного боку ми потихесеньку будемо переходити на зменшення, а з другого боку ми просто будемо не дов'язувати. Дівчата, от якщо ви о, зараз зловили оцей момент, як зв'язати на збільшення і на зменшення, ви зв'яжете любу іграшку і не обов'язково іграшку. Тому вам всім творчих успіхів і сподіваюся, що комусь мій майстер-клас знадобиться. Дякую за увагу.